Друзі, ми знову на паркеті Боско Арени, де не представник команди Львівського університету державної фізичної культури. І небезпечно, і ви знаєте, зараз непогане переведення і доволі таки гостро зараз біля воріт. І трошки ближчими до професіоналів. Що говорити про бізнес-лігу і ці перемоги, вони свідченням цього є. Куличковський зараз отримує жовту картку. Подивимося, як буде сьогодні. Дуже для них серйозне таке випробування. Адже лідер чемпіонату. Зараз хороший зал. Як на мене, от такого аматорського рівня, обласного. Небезпечно пробиває зараз. Ось зараз небезпечно біля воріт явно. І GTL виходить вперед. Відзначається у нас Каспришин Назар. Є результат. Є результат. Наразі 2-0. Попереду саме статус і підтверджує лідери чемпіонату. Ой-ой, зараз там насамперед навіть не від фолу. Звичайно ж, боляче гравцю GTL. Стандарт зараз для GTL. Каспришин Назар пробиває. Боднар. Простріл! Ще один удар, але і змарнував цей епізод. Як же ж буде відповідати ЛДФК? Якось же ж потрібно відповідати. Сам вибігає Лаврін. Цікаво спостерігати, бачу. Дві четвірки фактично у команді GTL, і вони постійно десь змінюються. Ще один м'яч зараз забивають GTL-івці. І відзначається в нас.
До речі, футболіст, який в багатьох командах пограв і зараз ось. Але тут же ж Михалець також в шпагаті свою команду врятував ще раз Михалець. Бізнесова така команда, бізнесова структура. Тут люди з різних робіт, що вони от так класно розвиваються. Я не бачу. А як ви бачите? Боднар сам тікає, знову трошки забарився. От знову забарився він. І вона дуже помітна. Ну от зараз, може зараз буде удар, є цей пост пасу або ж удару, якоїсь гостроти. Ох, який зараз класний епізод! І все ж таки зберігає зараз м'яча ЛДФК. Боднар. Стріляє Боднар повз ворота. Ну, те, що я відзначив. Але все вирішено. Ну, любимо ми інтригу. Та, я думаю, я отак, і я думаю, ви також. Але от взагалі не помітно, за рахунок чого ЛДФК може... Каже, та де там інтрига в цьому поєдинку? Юнайт безумовний аутсайдер. Ой-ой-ой, ось той момент, коли в GTL, п'ята перемога поспіль, впевнено крокують далі по верхівці.